В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово на сьогоднішній день, Євангелія від Матея. Нам Господь каже притчу про Царство Небесне. Яке то є Царство Небесне? Які там закони є? Які принципи є в цьому Царстві Небесному? І от один з таких законів – це, що цар, ну Царство Небесне логічно, що як є царство, то й цар є. Звичайно, що тим царем є наш Бог. Отже, цар зводить рахунки зі своїми слугами. Цар зводить рахунки зі своїми слугами. Цар дивиться, ага, що ти робив, як ти робив, куди, що, звідки, як і так далі, далі, далі. Наш Господь, подобається тобі то, чи не подобається тобі то. Будуть зводитись рахунки. Будуть. І не маємо розуміти рахунки чисто в якомусь такому бухгалтерському розумінні рахунки. А питання більше йде плодів твоїх, плодів. Бо Бог дав тобі все, Бог насадив тебе, обкопав навколо, все-все для тебе зробив. І ще й порає тебе. І ти ростеш, ти живишся соками, Його благодаттю живишся. А плоди приносиш? Чи просто ростеш без плодів? Та як та смоковниця. Плоди. От що Господь буде дивитись, от що Він буде звіряти і рахувати, скільки я дав тобі благодаті, скільки я тобі талантів дав, відповідні плоди мають бути. Відповідні. Є вони, чудово, чи нема їх? І от, отже, там розуміємо, що, напевне, це не перший слуга був, а був один, другий, третій. І от один зі слуг, коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 тисяч талантів. Цей чоловік не те, що плодів не приніс, він ще й заборгував. Він ще й заборгував перед Богом. І знову ж таки ми розуміємо, що тим боргом це є гріх. Це є гріх. Щоб зрозуміти, як він забагато заборгував, оці 10 тисяч талантів можемо спробувати в двох значеннях перевести на сьогоднішню суму. Отже, один талант того часу це було 12 тисяч динаріїв. Один динарій – це середня заробітня плата людини. На той час один динарій – середня заробітня плата. Один талант – це 12 тисяч динаріїв. 12 тисяч. Можемо, хто хочете, прошу це на роки взяти і поділити, і будемо розуміти, скільки років. І тепер цей чоловік заборгував не один талант, а 10 тисяч талантів. Тобто 120 мільйонів динаріїв.
120 мільйонів динарів. 120 мільйонів заробітних плат середніх на день. 120 мільйонів. Неймовірна сума. Але для того, щоб ще краще зрозуміти, ми подивимося інакше. А який бюджет був тогочасних держав? І от, якщо взяти найбільш таку квітучішу регіон, провінцію Римської імперії Галилею, то її річний бюджет був 600 талантів. 600 талантів річний бюджет держави, можемо казати. Цей чоловік заборгував не 600 талантів, а 10 тисяч! 10 тисяч талантів! Це скільки річних бюджетів держав він заборгував? Неймовірно. Неймовірно просто. До чого йде мова і нашу таку цифру тут показано? А показано для того, щоб зрозуміти, настільки гріх великий, настільки гріх великий, настільки великий, що ти не можеш віддати. Ти не можеш його компенсувати. Не можеш. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. І віддати. Ви знаєте, говориться в нас в Святому Письмі, що кара за гріх – смерть. Кара за гріх – смерть. Тут говориться, через те, що ти не можеш віддати, то я продаю всіх, і тебе, і твою сім'ю, і все, що ти маєш. Ти стаєш рабом. Але інше питання, чи це покриє весь той борг? Ні, не покриє. Скільки би цей чоловік, будучи рабом, не працював, хоч ціле своє життя, нереально віддати цей борг. Нереально. От до чого веде наш Господь. От що Він показує. Замість того, щоб ти приносив добрі плоди, ти боргуєш в нього. Ти гріхи собі нагромаджуєш. І ці гріхи, ти скажеш, та я там ніхто знає, не вкрав, не ще щось зробив, не ще щось. Може й так. Але доплюсуй всі ті маленькі, в лапках, маленькі грішки, які ти маєш, доплюсуй їх за ціле своє життя. Скільки ти їх будеш мати? Та мільйони. Мільйони будеш мати.
І навіть ці маленькі, якщо всі доплюсувати, ти не можеш віддати взамін щось за них. Не можеш. Навіть якщо би ціле своє життя ти як раб, тобто ти не на себе працюєш, не на себе, а заради цього. Навіть ціле своє життя твоєї праці, заробітку не віддасть, не компенсує той гріх. Тоді слуга, упавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». Що верну? Тільки що перед тим ми говорили, та навіть я тебе в рабство продам і ти не повернеш. Як ти хочеш віддати мені цей борг? Що ти говориш, чоловіче? Ти замилюєш мені очі, іншими словами. Ти замилюєш мені очі, нічого ти не вернеш. Нема в те ресурсів, звідки вернути. Однак, і змилосердився пан над тим слугою. І змилосердився. Це не цей чоловік переконав царя, що може йому віддати борг, може компенсувати йому борг. Це не цей чоловік почав йому казати: слухай, я зміню своє життя, я точно перемінюся, все буде інакше. Ні. Це не його якісь аргументи дозволили цьому цареві, переконали цього царя пробачити йому. Ні. Це милосердя самого царя пробачило цьому чоловіку. Милосердя. І це милосердя не просто таке добре слуго. Давай, працюй, і що можеш віддаш мені. Ні, ми читаємо інакше, відпустив йому і подарував йому весь той борг. Подарував, нема того боргу, не треба йому відпрацьовувати, не треба. 10 тисяч талантів, не треба йому відпрацьовувати. Оце наш Господь, дивлячись на мене, дивлячись на тебе, прекрасно розуміє. Ти не в силі компенсувати весь свій гріх, який ти маєш. Не в силі, нема в тебе ресурсів. Ти не маєш що віддати взамін цього. Не можеш. Тому це Він милосердиться над тобою. І не просто каже, ну добре, якось працюй, якось там живи, покращуй своє життя, то якось буде. Ні, він йде далі і каже, слухай, все тобі пробачаю. Хочу, би ти почав життя з нового листка, з чистого листка, би ніяких боргів в тебе не було. І це він кожного разу на сповіді робить. Кожного разу на сповіді він це робить. Каже, все прощаю тобі, все віддаю тобі. Не маєш боргу. Не маєш.
Ви можете сказати, якщо у вас появилося це питання, то дуже добре. Якщо Господь, цей цар, такий милосердний, і він пробачив не тому, що цей чоловік переконав його, аргументи розумні надав, а тому, що змилосердився. То чому він зразу не змилосердився? От чому він зразу не змилосердився? Переведено його, а і так знаєш, що не пробачиш, що ти не зможеш віддати, пробачаю тобі. Чому зразу не пробачив? Як ви думаєте?
Він не просив прощення.
Бо він що?
Не просив прощення.
Він не просив. Він не просив. Він просто стояв і думав, що домовиться. Або ще щось там собі думав. Наш Господь не тому, що не хоче прям всім пробачити чи щось таке. Ні, Він хоче всім пробачити. Але питання в тому, чи ти розумієш, що ти потребуєш цього пробачення. Питання в тому, чи ти хочеш цього пробачення. Бо якщо не розумієш і не хочеш, то він насильно. Він не буде впихати тобі це пробачення. Він не буде. Тому наш Господь чекає. І деколи це виглядає, що він мовчить. Але він чекає для того, щоб ти зрозумів, а яка ціна, який це за великий борг, і як він багато тобі пробачив. Але з цієї притчі ми зараз ще щось побачимо. Отже, пробачено цьому слузі, цей слуга знаходить свого брата, співслугу, і трясе його і каже: віддай мені. Той самий 100 динаріїв. 100 динаріїв – це 100-денна заробітна плата. Це є нуль порівняно з 10 тисячами талантів, тобто 120 мільйонами динаріїв. Що таке 100 динаріїв? Це копійки. Копійки. Однак борг є. Завинив щось, завинив. Сказав щось не так, образив, не подивився, не підтримав. Є борг, є. Потерпи мені. Та той не хотів і кинув його в в'язницю. Тоді товариші пішли до царя, і цей цар кличе і каже: слуго лукавий, я простив тобі весь той борг, бо ти мене благав. Чому? Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я змилосердився над тобою? Що наш Господь тут хоче показати? Цей слуга, якому цар пробачив, він все-таки не зрозумів, скільки йому пробачено. Цей слуга все-таки не пережив прощення відносно себе самого. Бо тільки той, хто переживає пробачення відносно себе, дійсно переживає, дійсно приймає це пробачення, він може пробачити іншого.
Цей слуга не зрозумів. Він далі думав, що він домовився з паном. Він думав, що він домовився, що я навів аргументи, я переконав цього царя. Він не зрозумів, що цар з милосердя йому пробачив. Тому тут є дуже практичний момент відносно тебе. Чи ти розумієш, що Бог тобі пробачає не тому, що ти такий файний, чудовий і хочеш покращити своє життя, а тому, що Він милосердиться над тобою. Він милосердиться над тобою. Чи ти це розумієш, чи ти це приймаєш, пропускаєш через своє серце? Бо якщо ні, то тому ти не можеш пробачити іншого. Бо ти не розумієш, як це бути пробаченим. Як це, коли мене прощають. Ти цього не розумієш, тому й іншим не даєш. А коли приймаєш, коли насичуєшся, коли ти розумієш неймовірний борг, ніколи не віддам його. І він своєї любові до мене мене пробачає. То що ті копійки проти моїх братів, сестер, які вони заборгували відносно мене? Це копійки. Тому і я, може й важко, дійсно може й важко, бо різні моменти є. Але задля Твого прощення я їх пробачу, Господи. Навіть не своєю силою, а Твоєю силою. Наш Господь в сьогоднішній притчі про Царство Небесне відкриває мені і тобі, що це царство, це є царство тих, над ким змилосердилися. Це є царство царя, який любить. Але це також царство тих, які прийняли це милосердя відносно себе. Це царство тих, які прийняли його любов, прийняли його прощення. А якщо не прийняли, то виходить і не є в цьому царстві. Господи Боже наш, ми просимо Тебе, ми дякуємо Тобі, що Ти милосердишся над нами. Дякуємо Тобі, що це не наші заслуги, це не ми випрошуємо, заробляємо собі це пробачення. Ні. Це Ти милосердишся над нами, Боже. Дякуємо Тобі за це. І просимо Тебе, Духу Святий, дай нам свої благодаті, щоб наш розум і наше серце зрозуміло і могло прийняти Твоє пробачення, могло прийняти Твоє милосердя, насититись ним, насититись Твоєю любов'ю. І коли ми це будемо мати, то тоді ми зможемо легше пробачити інших. Амінь. Слава Ісусу Христу!